Спокуси Ісуса Христа. Після хрещення Дух відразу повів Ісуса в пустиню, зазвичай біля Єрихону, для випробування. Це був необхідний період у житті Ісуса Христа із волі самого Бога. Час, коли Син виказав свій послух. Він постив сорок день, і коли Господь зголоднів, випробування почалися. Таким чином Бог хотів показати істинну праведність Господа, оскільки Божий Син не міг вчинити гріх. Випробування були сильнішими. Він не міг поступитися цим випробуванням і зрішити, та він мав витерпіти усе, аж поки усі випробування не скінчаться. Перше випробування стосувалося перевірки, чи дійсно Ісус Христос є Сином Божим. Сатана гадав, якщо він дійсно був сином, то, можливо, його можна було вмовити діяти усупереч волі Отця. Сатана спокушав дуже хитро. Якщо Ісус Христос був Сином Божим, то мав силу обернути усе каміння, яке було довкола нього, на хліб. Та не такою була воля Отця для нього. Отець бажав, щоб Ісус Христос був голодний у пустелі, без будь-якої їжі. Якби Він послухав сатану і втамував свій голод, тоді б він порушив волю Бога. Тому Ісус Христос відповів словами із Второзаконня, а саме, що чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить із уст Божих.
Краще дослухатися Слова Божого, аніж догоджати людським бажанням. Друге випробування сатани стосувалося бажання похвалитися і отримати визнання. Це випробування базувалося на першому. Тож, оскільки Ісус був Сином Божим і Месією, ніщо не могло йому зашкодити. Сатана взяв його у святе місто і поставив на наріжник храму. Неможливо точно встановити, чи це було насправді, а чи ж видінням. Тут сатана підступно звернувся до нього як до Месії. Насправді, так він нагадав Ісусу про пророцтво Малахія, згідно якого усі євреї почали вірити, що Месія раптом з'явиться у небі і спуститься у храм свій. По суті, сатана спитав його, чому ж ти не зробиш того, що очікують люди, і не влаштуєш дивовижної вистави? Зрештою, Святе Письмо каже, що його ангели захистять тебе, і ти навіть не спіткнешся своєю ногою, коли кинешся додолу. Сатана, мабуть, думав, що оскільки Ісус Христос міг цитувати Святе Письмо йому, то і він міг його цитувати. Однак він зумисне не дав точної цитати із псалмів. Він випустив важливу фразу «На всіх твоїх дорогах». Згідно зі словами автора псалмів, людина отримує захист від Бога лише тоді, коли виконує Його волю.
А якби Ісус кинувся донизу з вершини храму у своєму прагненні підлаштуватися до того, що думають люди, він би порушив волю Бога. Тому Ісус Христос знову відповів йому словами із Второзаконням, що неправильним бути спокушати Господа і сподіватися, що Він щось робитиме тоді, коли людина чинить усупереч Його святої волі. Останнє випробовування сатани стосувалося плану Божого щодо Ісуса Христа. Згідно задуму Божого, Христос мав і має правити світом. Сатана показав Ісусу всі царства світу і їхню славу. Зараз ці царства належать сатані, оскільки він Бог цього віку і князь цього світу. У його силі було дати Ісусові усі царства вже тоді, якби він лиш упав ниць і поклонився йому. Сатана казав: я можу виконати волю Бога щодо тебе, і ти можеш отримати царство цього світу прямо зараз. Звісно, це б означало, що Ісус ніколи не піде на хрест, тобто, що Він не зможе стати царем царів без хреста. Однак це б зруйнувало план Божий на спасіння і означало б, що Ісус Христос поклоняється тому, хто стоїть нижче Бога. І знову Ісус Христос відповів словами із Второзаконням, а саме, що лише Богу слід поклонятися і Йому єдиному служити. Ісус не піддався і цій спокусі.
Цікаво, що сатана подібним чином спокушав і Єву у Едемському саду, а Ісуса Христа у пустелі. Сатана звертався до фізичного голоду, до бажання отримати особисту вигоду та до легкого шляху до влади і слави. І в обох випадках сатана перекручував Слово Боже. Так і сьогодні сатана часто спокушає людей, звертаючи їх до цих трьох видів спокус. Той, хто став одним із грішників через хрещення і хто дасть людям праведність, довів, що він праведний, а Отець схвалює його. Тоді сатана лишив Ісуса і в ту ж мить послав Бог ангелів, які почали йому слугувати.